SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
І знову вітаю! Це вже третя частина нашого огляду курсу «Супутниковий зв'язок. Ключі до розуміння». І знаєте що? Сьогодні ми занурюємось у, мабуть, найцікавішу тему – термінали. Так-так, саме ті пристрої, що з'єднують нас із космосом.
Але перш ніж почнемо, хочу одразу підкреслити таку річ. Цей матеріал – це не сам навчальний курс. Ні. Це, скажімо так, переказ його змісту простими людськими словами. Ну, щоб склалося загальне уявлення, про що взагалі йдеться.
Гаразд, а що ж на нас сьогодні чекає? Ну, дивіться. Спочатку, звісно, розберемося, що це за звір такий – супутниковий термінал. Потім, знаєте, заглибимось у його серце, його головний елемент – антени. Далі подивимось, які вони бувають і де їх використовують. Навчимося, як то кажуть, на око оцінювати їхню продуктивність. І на десерт поговоримо про надійність з'єднання. Ну що, поїхали!
Отже, починаємо. Розділ перший. Що ж таке супутниковий термінал? По суті, це наш такий собі міст, міст між Землею і космосом.
Якщо зовсім просто, то супутниковий термінал – це такий собі розумний пристрій, який робить, по суті, чотири ключові речі. Уявіть собі, він ловить ледь чутний, слабенький сигнал із супутника. Потім він його підсилює. Далі перетворює цю радіоабракадабру на зрозумілі нам дані і, врешті-решт, відправляє відповідь назад у космос. Тобто це такий собі двосторонній комунікатор. Зазвичай будь-який термінал складається з двох головних частин. Є зовнішній блок, його ще називають O D U, від англійського Outdoor Unit. Це, власне, те, що ми бачимо на вулиці – антена, передавач, приймач. А є внутрішній блок або I D U, Indoor Unit. Це вже модем та коробочка, що стоїть у приміщенні і, власне, перетворює всі ці сигнали на дані для нашої мережі, наприклад, в Ethernet-кабель або на роздачу по Wi-Fi. Гаразд, а що ж там усередині цієї машинерії? Ну, дивіться, ось ключові гравці. Звісно, антена. Вона збирає і фокусує сигнал. Далі йде B U C. Це такий підсилювач-перетворювач, який кричить, тобто підсилює сигнал, що йде на супутник. А його колега L N B, або малошумний блок-конвертер, робить навпаки. Він уважно слухає і перетворює сигнал, що приходить від супутника. Ну і, звичайно, мозок операції – модем. Саме він обробляє все це і перетворює на корисні дані, які ми можемо використовувати.
Ідемо далі, розділ другий. І тут ми поговоримо про головний елемент, про антени. Це, знаєте, без жодних перебільшень, очі та вуха абсолютно будь-якого терміналу.
Ну, почнемо з класики жанру – параболічні антени, або, як ми всі їх називаємо, просто тарілки. Це, по суті, рефлекторні антени. Завдяки своїй вигнутій формі вони чудово збирають і підсилюють сигнал, дають стабільний зв'язок. Тому вони просто ідеальні для стаціонарних місць, де нічого не рухається і не потрібно постійно крутити антеною.
Але є і сучасна альтернатива. Це плоскі панельні антени, або, як їх ще називають, фазовані решітки. І отут починається справжня магія. Вся фішка в тому, що вони керують променем сигналу електронно, розумієте, без жодних рухомих частин. Саме така технологія і стоїть у терміналах Starlink, OneWeb та інших подібних новітніх системах.
Ну і третя категорія – це малесенькі, малогабаритні інтегровані антени. Де їх знайти? Та в супутникових телефонах, в IoT-пристроях, у різних трекерах. Тут, звичайно, головне портативність, щоб усе було компактно, а не якась там надвисока продуктивність. Це, знаєте, завжди такий компроміс – або маленький розмір, або велика потужність.
А тепер, увага, дуже важливе поняття – апертура антени. Що це таке? По суті, це її корисна площа, тобто та частина, яка реально збирає сигнал. І тут все просто. Чим більша апертура, тим більше енергії антена може спіймати. Це, знаєте, як з рибальською сіткою. Чим більше сітка, тим більше риби впіймаєш. Тому, як правило, чим більша антена, тим сильніший і надійніший зв'язок.
Так, з теорією розібрались. Рухаємось далі до третього розділу. Форми та сценарії використання. Отут ми якраз і побачимо, як уся ця техніка, всі ці компоненти перетворюються на реальні продукти для цілком конкретних завдань.
І повірте, різноманіття тут просто вражає. Дивіться самі. Перша – це VSAT, такі великі стаціонарні станції для офісів чи підприємств. Далі мобільні наземні термінали, які ставлять, наприклад, на автомобілі. Потім цілі морські та авіаційні комплекси, які працюють, коли корабель чи літак у русі. Є портативні системи, які можна носити в рюкзаку. Звісно ж, кишенькові супутникові телефони. І наостанок крихітні IoT-пристрої та трекери. Уявляєте, вони можуть працювати роками від однієї батарейки.
Гаразд, ідемо далі. Розділ четвертий. А як взагалі оцінити продуктивність термінала? І тут, до речі, справа не лише в швидкості. Ні, тут цілий набір параметрів. І діапазон, до речі, величезний – від кілобітів до гігабітів.
Ось ця табличка чудово показує, яка між ними прірва. Дивіться, стаціонарний VSAT. Він може видавати сотні мегабіт на секунду, цього вистачить для цілого офісу. Мобільна плоска панель – приблизно те саме і вже навіть наближається до гігабітних швидкостей. А тепер подивіться на інший кінець спектру – супутниковий телефон. Він дає, ну, десятки, в кращому випадку сотні кілобіт. А який-небудь IoT-трекер взагалі передає кілька кілобіт на добу. Але йому цього достатньо, щоб просто відправити координати.
Щоб краще орієнтуватися у всіх цих характеристиках, треба знати кілька основних стандартів. Не лякайтеся абревіатур, зараз все поясню. Отже, D V B S два та його нова версія S два X – це, по суті, головний стандарт для швидкісної передачі даних. Далі, A C M – це дуже розумна штука, вона автоматично регулює швидкість, коли, наприклад, іде дощ, щоб зв'язок не обірвався. D V B S R C S два – це стандарт для зворотнього каналу, тобто коли термінал відправляє дані на супутник. Ну а G M R або три G P P SAT – це те, що дозволяє супутниковим телефонам працювати майже як звичайні мобільники.
А тепер подивіться на це число. Всього лише три цілих сім десятих відсотка. Дивно звучить, правда? А знаєте, що це? Це коефіцієнт корисної дії деяких сучасних плоских антен. Тільки вдумайтесь, це означає, що більше дев'яноста відсотків енергії просто втрачається, перетворюється на тепло. Саме тому такі системи так сильно гріються і потребують дуже потужного охолодження.
І це, звісно, підводить нас до питання енергоспоживання. І діапазон тут, ну він просто колосальний. З одного боку маємо IoT-трекери, які споживають мілівати і спокійно собі працюють роками від однієї батарейки, а з іншого – якийсь високопродуктивний морський термінал, який може їсти до кіловата енергії. Йому потрібен корабельний генератор, щоб взагалі працювати.
Ну що ж, ми на фінішній прямій. Остання, п'ята секція. Надійність з'єднання, виклики та рішення. Це, мабуть, найскладніше питання – як залишатися на зв'язку, коли і ти, і супутник постійно рухаєтесь. І для цього є три основні методи автовідстеження. Перший, скажімо так, стара школа – механічний. Це коли мотори та редуктори фізично повертають тарілку і наводять її на супутник. Другий, набагато сучасніший – електронний. Тут вже працюють фазові решітки, які керують променем без жодних рухомих частин. Ну і третій – це гібридні системи, які поєднують і те, і інше.
А які ж головні вороги надійного зв'язку? Ну, по-перше, звичайно, погода. Сильний дощ – це справжня проблема для високочастотних сигналів, особливо в K U та K A діапазонах. Сигнал просто гасне. По-друге, точність відстеження. Тут потрібна ювелірна точність, а для цього необхідні дані від G N S S-систем типу G P S, точна синхронізація часу, орбітальні дані – все має працювати ідеально. І по-третє, звісно, безпека. Тут теж все серйозно. Стандарти шифрування бувають різні – від звичайного комерційного A E S двісті п'ятдесят шість до надпотужних військових рівнів захисту.
Отже, що ми маємо в підсумку? А те, що термінали стають все меншими, все розумнішими і, що найголовніше, все доступнішими. І це, знаєте, залишає нас із дуже цікавим питанням: яке ж наступне застосування супутникового зв'язку стане тим самим геймченджером і кардинально змінить наше життя? Є над чим замислитись, чи не так?